Привітуліки, привітуліки. Так, що ми маємо? Ми маємо вівторок, 8 липня. У мене ще організувалося одне замовлення. Не дивлячись на те, що вже без 15 8 вечора. Я буду ще збирати замовлення одне. А зараз вирішила вийти до вас, поспілкуватися. Насмажила сьогодні ось таких оладок чи котлеток. Це більше котлетки. Неймовірна смакота. Взагалі. Також напекла ось такої запіканочки. Всі ці рецепти будуть на каналі. Але після того, як я їх змонтую, і скоріш за все, що це буде не сьогодні. Бо щось у мене на все не вистачає часу. Просто-напросто. Так, це все прибираю. Зараз підемо з вами на двір. Одразу хочу сказати, що я хотіла сказати? Хто пам'ятає, що я хотіла сказати? Так, тут у мене замочені кабачечки. Вже так набубнявіли, ось-ось проклюнуться. А ось тут, та де ж ти, господи? О, бачите, що там? А там я вже замочила огірочки. Да, сусідка принесла сьогодні. Не знаю, правда, я такі огірки і назви не чула. Якийсь кураж. 10 насінин 25 гривень коштує. Зараз підемо на двір, покажу вам, і чим ми займалися, і поговоримо про те, чим ми будемо прискати огірки. Стосовно ось цього препарату. Мені про нього казали, я його придбала. Мені про нього писала підписниця, що вона ним багато років вже користується і вона дуже задоволена ним. Але я не, ну як сказати правильно, я не знала точніше, да, що він використовується більш як для профілактики. Тобто Ним треба обробляти до. І от учора, коли я все це розповіла про огірки з їхнім поносом, я знову від цієї ж підписниці отримала коментар. Знаєте, трішки, звісно, є в цьому коментарі така язвинка. Я її відкрито побачила. Я зрозуміла, чим мене підкололи. Зараз я вам його зачитаю, а потім прокоментую. Знову пишу тобі, Маріна, мої огірки почуваються норм, тому що оброблені вчасно. Можливо, я ж не спорю. Якби я знала, що цим треба пшикати, як тільки вони вилізли. От тепер, коли взійдуть ось ці, я не буду чекати, поки, можливо, якась зараза на них нападе, да? А почну пшикати біопрепаратом наперед. Я ж кажу, що я не сумніваюся в дії цього препарату. Я чула багато відгуків про нього. Я багато читала про нього. Але ще раз скажу, що я не знала, що він, ну, більше для профілактики, тобто поки немає ніякої зарази. Так, повертаємось далі до коментаря. Значить, тому що оброблені вчасно. І от далі те, про що я вам казала. Як ти завжди вчила з козами? Не чекайте, поки петух клюне в одне місце, коліть для профілактики і так далі. Так і тут. Вибачте, але, ну, тут ви трішки не в тему, звісно. І, чесно сказати, я не те, що образилася, але мені стало неприємно. Да, я вчила з козами. Да. Ну, з козами що ми для профілактики кололи? Розкажіть мені, будь ласка, що я радила колоти для профілактики козам? Ми кололи глистогон, так це не для того, що петух в жопу клюне, а це треба було робити, да, два рази на рік. Ми це робили. Що ще? Все, що я колола, це предродовий там, этот, господи, кальцій, да, коктейль під час пологів, після пологів 5 днів. Ну, до чого тут петух клюне в одне місце і так далі. Окситоцин, ну, це також рододопомога, це для того, щоб не було затримки посліда, для того, щоб матка не зажимала молоко і так далі. Ну, вибачте, але я не бачу тут порівняння. От тут ваше порівняння, скажу ж вашими словами. Щас, щас, щас.
Дурня, во. Оце ваше порівняння, тут дурня. Можете на мене ображатися, можете ні, але ви висловили свою думку, я висловлю свою. Нічого для профілактики козам ми не кололи, і я цьому не вчила. Розумієте? Не чекайте, поки петух клюне в одне місто, коліть для профілактики і так далі. Покажіть мені, розкажіть мені, де я радила козам щось колоти для профілактики. Давати кальфостонік? Ну так знову ж таки. По-перше, це не коліть, а по-друге, вибачте, але ну не привчені ми до того, щоб тільки виліз той огірок і починати його просто так поливати всім підряд. Що далі, значить? Так і тут. Побачили перший хворий листочок, обробили, за потреби повторили через 7-10 днів. Так в тому то й річ, що хворий листочок помітили тільки вчора, в той день, коли вийшло те відео. І коли ми вчора його помітили, і вчора з'ясувалося, що там ще й кліщ, ну тобто, я ж кажу, сусідка сказала, що це зараз масово, всі побігли штурмом в Агросвіт, в магазин, за всіми оцими ядами. І всі, хто купляють біопрепарати, вони не спрацьовують. Розумієте, в чому сенс? Не в тому, що я не хочу використати ось це, не в тому, що в мене є лишні кошти, щоб купити щось інше, а в тому, що людина, яка пшикала свої огірки, хімія і та не спрацьовує, розумієте, от вона обробляла свої огірки і каже, один кущ знову щось починає хандрить. От і все. Не в тому ж річ, що я не хочу цим пшикати, чи в мене багато лишніх коштів купити щось нове, щось інше. Річ в тім, що ми вчора тільки це помітили. І це не тільки в однієї нас, я ж масово все село побігло в магазин, тому що у всіх напала така напасть. І хто бере біопрепарати, ще нікому не допомогло. Тому так, я вирішила не витрачати час. У нас так минулий рік огірки згоріли.
Так, знову заєць. Це капець. Я сьогодні бачила зайчиня, а знову заєць. Ну, зараз я на хвилинку прервусь. Вибачаюсь, що прервала, засняла, щоб показати Вові, бо насправді за сьогодні я вже бачу другий раз зайця, і це не той самий заєць. Я готувала тут їсти і бачу, у вікно йде сусідка. Сусідка забалакала до Вови, це якраз вона принесла яди і насіння. І ось тут, де в нас буряк і помідори, звідси вискочило зайченя. Мале, молоде. От зараз там велика махіна, як ото по весні я вам показувала. А з помідорів чи з буряка вискочило маленьке, молоденьке зайченя. Я Вові сказала, коли він зайшов, він каже, ні, не бачив. І от зараз оце я призупинилася з вами. Хочу, ну не хочу, а вже засняла, щоб показати це відео Вові. Нехай все ж таки уб'є мені трубку і я прикрутю відлякувач. Бо він мені так і його і не встановив, змотивуючи це тим, що ну, навіщо він нам, прийшлось збільшити прямо до максимуму. Навіщо він нам, каже, ну, зайців не стало. Бачите, сидить. Це я ж кажу, що збільшила до максимуму вже. От. Тоді я бачила шку молоде, маленьке зайченя, і воно галопом через всю ділянку поскакало в край ділянки, і туди у бур'яни залізло, де там ото сусідська ділянка, там одні бур'яни. А це зараз з вами розмовляю, дивлюся, що з цієї опять посадки з вишняка вийшов великий заєць. Не знаю, це заєць. А он і маленьке знову біга, це ще менше. Слухайте, це капець якийсь. Я в шоці. І опять туди до помідорів побігло. Блін, відчуваю я, що я можу залишитися без огірків, ой, без буряків. А вибігло з капусти. Це хана. Це хана.
Що це коїться? Що це коїться? Все, команду СОС включила, відкрила вікно, погукала Вову, і треба щось робити. Треба щось робити, треба щось робити. Сволочі, де ж вони опять налупились, чи що? Чи я не знаю. Ну, Вову стала гукати, і та здорова втекла в кущі туди, в посадку. Так, отже, йдемо далі. Значить, про профілактику ми розібрались. Далі. І вибач, але твоя знайома говорить дурню. Оце мене взагалі вбило. Ну, ви ж написали свою думку, да? Ви написали про цей препарат, і я вашу думку прочитала і поважала. Ви пишете знову вашу думку. А раз на то пішло, сусідка не може сказати свою думку, чи що? І це не просто думка, розумієте? Людина працює в цій сфері, людина щодня стикається з сотнями, навіть більше, звернень. Люди приносять фотографії, люди приносять відео на телефоні, люди приносять листки, зірвані з огорода, і показують, що це, і допоможіть врятувати. Розумієте? І люди купляють біопрепарати, а вони не працюють. І якщо, по-вашому, сусідка каже дурню, то я їй вірю. Я не хочу завтра, післязавтра залишитися без огірків, не з'ївши жодного. Тому що в нас вже таке було. І помідори було від фітофтори за ніч посохли, і огірки буквально за день, за два висихало повністю все плесо. Було. Тому я не хочу такого повторення. І да, я буду пшикати хімією. Навіщо травити себе і землю, і повітря хімією? Її і так достатньо. Ну, тут вже вибір кожного. Не хочеш їсти огірки – не пшикай. Погорить, пропаде, будеш без огірків, зато без хімії. Будеш травитися тільки тією, якою тебе травлять з повітря, да? Ми вже, по-моєму, наскільки отравлені, що я, мало кажучи, ну як, не вірю в те, що той огірок мені нанесе більшу шкоду, ніж мене травить оця труба там на заводі, ніж нас травлять з повітря, розумієте? От якраз огірок мені нанесе більшу шкоду, да? Ну це бред. Це самий натуральний бред.
Вирішувати тобі. Звичайно, вирішувати мені. Тому я і сказала, що да, я буду пробувати, да, я буду пшикати, тому що я хочу огірків. І я не вважаю, що ми цим отравимося більше, ніж нас вже отравили. Ну, а тепер пішли на вулицю. Я ні до кого не маю ніяких претензій абсолютно. Ви висказали свою думку, я висказала свою думку. Мені просто стало неприємно те, що ви намагаєтесь перевернути, знаєте, з больної голови на здорову. От ти казала, вчила з козами. Не порівнюйте <clears throat> з яйцями, розумієте? Це зовсім дві інші справи, і просто так для профілактики, як ви написали, що треба колоти для профілактики, поки петух клюне в одне місце, не чекайте. Я такого в жодному відео не сказала. Ви взяли в лапки, начебто це моя цитата. Тут я з вами можу спорити до потері сознання, розумієте? Що я ніколи такого не казала, і це не може бути моєю цитатою. Ось. Тому, ну, чесно, і стосовно сусідки, те, що вона говорить дурню, ну, тут, вибачте, так само вона може сказати, що дурню говорите ви. Ніхто вам не давав права так говорити про людей. Порізала сьогодні хрін і залишаю його сушитися. Я вже колись так робила, отак от вирвеш більше листків, да, в хату принесеш, а він залишається. Я ото поріжу, він висохне, потім беру ось так жменьку просто в банку кинула і все. Так що нехай сушиться. Ось, до речі, цей звір, якого треба терміново встановити. Боже, 8 година на вечора на годиннику, а на вулиці 31 градус. Капець. Наша машинка виселилася з гаража. І тут тепер в нас розстелена цибулька. Я її вчора казала, що треба пообрізати, але написала мені Лілічка, що рано ще обрізати, що треба дождатися все ж таки, поки отут повністю повисихає. Тому розстелили в один слой. Це кущовка та, що київська, це кущовка ця, що сусідка давала. Ну, а тут часничок наш.
Ех, якось так. Нехай лежить все це сохне, а потім вже будемо обрізати. А машинка поки, о, Господи, хоч би не вбитися. А машинка поки що поживе на подвір'ї. До речі, сьогодні з'ясували, звідки та курка постійно вилазила. Вона занадто вумна. Да, Мікуша? Вон, бачите, кирпичина лежить. Відгинала. <laughs> Я що роблю? Хвата проволоку зубами й тяга. Вон, до речі, наша машинка тепер живе тут. Безстрашний. Кури його клюють, а він далі намагається до них забратися. Відгинала ось той м'який килимок і з-під нього пролазила. І постійно одна й та сама. Якась з отих, де вони там, господи. Або он, або та, що там стоїть, бо з білим хвостом була. Злий. Злий. Так, йдемо далі. Ой, в нас тут нарешті Евріка. Дивіться, яка в нас тут тепер краса. Сьогодні дійшли нарешті руки до цієї ділянки. І в нас тут тепер краса-краса. В цьому році ось так збирається цвісти наша віранда. Що ти стоїш, дивишся? Вцепляється в проволоку зубами, поняв? Тяне її. Так. Я записую відео. Ось тут з капусти. Вискакує мале зайчиня. І біжить отак, отуди, в отой куток. Поняв? А ось отам, де ото вход отуди, поняв? Між бузиною і другою бузиною. Сиділо таке здоровительне, я навіть он сфотографувала і показувала на відео дівчатам та хлопцям. Воно туди забігло, посиділо там. Потім оттуда вискакує і опять отак через помідори сюди в буряки. Бо не буде в нас ні капусти, ні. А ми ще вчора тільки з тобою балакали, хто синенький згриз. Може, вони й згризли? Бо там явно перегрижений ствол оцей, стовбур.
Вони синьки не їдять.
Откуда ти знаєш, що вони їдять? Синенькі.
Капуста є.
Капуста є. Ну, правильно.
Буряк є.
Буряк, капуста. А мені не треба? Мені теж треба. Так, ладно. Це все добре. А де те, що Света приносила?
Бо я ж хочу показати. Поливається. Тебе, да? Давай. Будемо показувати. Оце, да? Так, якийсь Старк від хвороб винограду і овочевих. Картопля, огірки, помідори. І якась атака. Так. Що тут у нас пишеться? Фітофтороз, бура плямистість, чорна парша. Боже, які болячки. Аскохтіоз, антракноз, мучниста та несправжня борошниста роса. Угу. Чорна плямистість, сіра гниль. Коротше, ціла купа всього. Значить, давай фокусуйся. На тобі камера фокусується, а без тебе фокус втрачає. Коротше, сказала сусідка, що треба ось отак от оці два пакетика змішати разом на 5 літрів, здається. Да. Ось написано, що цей пакетик на 5 літрів води. Ось це вона сказала змішати разом і пшикати. І пшикати, бачите, тут навіть пишеться, що можна по плодах безпечний. Через 5 днів, я так розумію, можна вживати плоди. Но нам це взагалі не загрожує, тому що в нас плодів іще немає. А поки вони наростуть, 5 днів пройде з головою. А ось, до речі, бачите, оцей листик намальований. І воно та там клещ оцей падлючий. Ой, коротше, куди я хотіла сходити? Боже. А що ти там перевіряєш, щоб вода не закінчилась? Чи вже закінчується? Да? Та ну спека яка, дощів нема, ніфіга нема.
От 8 часов на дворі, а така духмина 31 градус. Он лє, лє. Оце ж до сих пор до огорода ще діло не дійшло. Правильно я розумію? Клумбочка маленька. Хрен, ой, тургун, хрен, ожина, лохина, 4 кущі, картопля. Ой, а ти бачив, тут ось іще кущик почав вилазити? Бачив? В тому рядочку, де не було, почав он ще один вилазити. От, це картоплю полив, сливи сипляться. І троянди зараз. І все, і вода закінчується. А ще треба чимось якось поливати огород. Таке хоч через день чередуй. День тут поливай, а на другий день поливай капусту, перець, синенький, все остальне. Обплило як.
Кабачок на скільки? На 4?
На 2 з лишнім. Маленький той, по-моєму, 2 з лишнім. Треба глянути. Чи 2 з лишнім, чи 3 з лишнім.